Всім привіт! Коли ви останній раз відкладали телефон більше ніж на півгодини? Сьогодні тема про те, що стало частиною життя кожного з нас – соціальні мережі. Але не просто поговоримо, а зазирнемо глибше під капот нашого мозку. Як соцмережі змінюють нашу поведінку? Чому ми не можемо перестати гортати стрічку? І найголовніше, чи можемо ми контролювати технології, а не навпаки? Спочатку трохи шокуючої статистики. Знаєте, скільки часу середньостатистична людина проводить у соцмережах? Від п'яти до семи годин на день. Це сімдесят шість днів на рік. Уявіть, ви могли б за цей час вивчити нову мову, навчитися грати на музичному інструменті або здійснити кругосвітню подорож. Але як ми до цього прийшли? Давайте зробимо невеличкий екскурс в історію. дві тисячі четвертий рік. Народження Facebook. Марк Цукерберг створював його як простий сайт для спілкування студентів. Хто міг подумати, що через двадцять років соцмережі стануть впливовішими за деякі держави? А тепер найцікавіше, чому ми не можемо відірватися від екрану? Тут починається справжня наукова магія. Виявляється, соцмережі працюють за тим самим принципом, що й ігрові автомати в Лас-Вегасі. Це називається система змінної винагороди. Уявіть, що ви тягнете за ручку ігрового автомата. Іноді випадає джекпот, іноді нічого. Те ж саме відбувається, коли ви оновлюєте стрічку. Іноді бачите щось суперцікаве, іноді ні. Але саме ця непередбачуваність змушує нас знову і знову перевіряти оновлення. А ось вам цікавий експеримент. Група науковців з Гарварду провела дослідження. Вони сканували мозок людей під час користування соцмережами. І знаєте що? Коли людина отримувала лайк, в її мозку активувалися ті самі зони, що й при вживанні смачної їжі або кокаїну. Шокує, правда? Але це ще не все. Давайте поговоримо про цифрові сліди, які ми залишаємо. Кожен лайк, кожен коментар, кожен перегляд – це інформація про нас. І штучний інтелект соцмереж використовує її, щоб показувати нам саме те, що найбільше зачепить. Це як павутина, з якої все складніше вибратися. А тепер про наслідки. Ви коли-небудь відчували себе пригніченим після перегляду Instagram? Це називається синдром спостерігача за чужим щастям. Ми бачимо лише відфільтровані моменти життя інших людей і починаємо думати, що наше життя недостатньо яскраве.
Ось реальна історія. шістнадцятирічна дівчина з відмінними оцінками раптом впала в депресію. Причина? Вона годинами порівнювала себе з фітнес-блогерками в Instagram. А знаєте що? Більшість тих фото були відредаговані. Але є й темніша сторона. Дослідження показують, що сорок один відсоток підлітків відчувають тривогу, коли не можуть перевірити соцмережі протягом кількох годин. Це називається номофобія – страх залишитися без телефону. Цікаво, що наш мозок еволюційно не пристосований до обробки такої кількості інформації. За один день в соцмережах ми споживаємо більше інформації, ніж наші предки за рік. А тепер цікаве питання до вас. Спробуйте згадати, коли востаннє ви провели цілий день без соцмереж? Що ви відчували? Коли ми говоримо про вплив соціальних мереж, зазвичай чуємо про залежність, стрес і порівняння з ідеальними життями інших людей. Але чи дійсно все так погано? Насправді соціальні мережі мають багато позитивних сторін, які можуть змінити життя на краще. Тож давайте розглянемо, як цифровий світ може стати корисним інструментом для особистісного розвитку, кар'єри та психологічної підтримки. Соціальні мережі дозволяють підтримувати зв'язок із друзями, родиною чи колегами, навіть якщо вони знаходяться за тисяча кілометрів. Це особливо важливо для тих, хто живе або працює далеко від дому. Соціальні мережі – це справжня скарбниця освітнього контенту. Завдяки таким платформам, як YouTube, TikTok або Instagram, можна легко вчитися чомусь новому. Відеоуроки на YouTube допомагають вивчати програмування, іноземні мови, кулінарію чи навіть грати на музичних інструментах. Немає потреби витрачати великі кошти на курси. Безкоштовні лекції, подкасти та блоги дають змогу отримати якісні знання. Соцмережі стали важливим інструментом для громадянської активності. Завдяки їм можна швидко поширювати інформацію, організовувати акції чи благодійні кампанії. Завдяки соцмережам світ дізнавався про події, які замовчувалися традиційними медіа, наприклад, під час революції або масових протестів. Малі спільноти чи активісти можуть привернути увагу до важливих соціальних, екологічних чи політичних проблем, які інакше могли б залишитися непоміченими. Соцмережі – це місце, де можна проявити свою креативність. Ви можете знімати відео, створювати меми, малювати, писати історії або записувати музику. TikTok дозволяє створювати короткі креативні відео навіть без складних навичок монтажу. Або як я. Знаєте, як зберегти баланс між реальним життям і цифровим світом? Так, на жаль, зараз це робити складніше. Уявіть, що ви відкрили Instagram просто на кілька хвилин, а вже минула година. Або прокинулись і перше, що зробили, перевірили повідомлення. Знайомо?
Тоді сьогодні ми дізнаємося, як не потонути в океані нескінченного скролінгу та знайти здоровий баланс. Соціальні мережі стали частиною нашого життя. Вони дають можливість спілкуватися, дізнаватися новини, навчатися та навіть заробляти. Але надмірне використання соцмереж може призвести до емоційного вигорання, постійний потік інформації виснажує, зниження продуктивності, важко сконцентруватися на завданнях, порушення сну, телефони перед сном заважають повноцінному відпочинку, соціальної ізоляції. Замість реального спілкування обираємо онлайн. У вас траплялися такі симптоми. Саме тому важливо навчитися керувати своїм часом у цифровому світі. Отже, як це зробити? Межі – це як правила гри, які допомагають вам залишатися у безпеці. Використовуйте вбудовані функції смартфона для обмеження часу в соцмережах. Наприклад, одна година на день для Instagram чи інше. Визначте частини дня, коли телефон недоторканний. Наприклад, за годину до сну або під час обіду. Це допомагає перезапустити мозок. Проблема не в тому, що ми використовуємо соцмережі, а в тому, що робимо це бездумно. Навіщо я зараз відкриваю Instagram? Якщо відповіді немає, краще закрити додаток. Наприклад, я перегляну стрічку десять хвилин після обіду. Але не забувайте про таймер. Це краще, ніж випадково загубитися там на годину, це зменшує спокусу відкрити їх просто так. Соцмережі можуть створити ілюзію спілкування, але це не замінює справжніх емоцій. Хоч раз на тиждень організовуйте живі зустрічі з друзями чи родиною. Якщо ви поруч із кимось, приберіть телефон. Це показує, що людина для вас важлива. Записування думок допомагає розібратися у собі без потреби виливати емоції в мережу. Як зрозуміти, що баланс втрачено? Ознаки того, що час діяти. Ви перевіряєте телефон автоматично, навіть без потреби. Відчуваєте тривожність або фомо, страх щось упустити. Ваш настрій залежить від кількості лайків. Ви відчуваєте втому, хоча нічого особливо не робили. Якщо щось із цього про вас, спробуйте один із описаних методів. Почніть із малого. Соцмережі – це не ворог, а інструмент. Питання лише в тому, хто контролює ситуацію – ви чи ваш телефон. Знайти баланс – це не про заборони, а про усвідомлений вибір. Інколи достатньо зробити невеликі кроки, щоб відчути великі зміни. А як ви знаходите баланс у цифровому світі? Поділіться у коментарях. На цьому все. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтеся на канал і обов'язково поділіться ним з друзями. Можливо, комусь ця інформація дуже потрібна прямо зараз. До зустрічі в наступному відео. І пам'ятайте, реальне життя набагато яскравіше за будь-яку стрічку в Instagram.